Перший в Україні інноваційний центр національної мережі реабілітаційних центрів RECOVERY відкрили в Дніпрі. Місті, яке за дев'ять років війни стало справжнім медичним форпостом. До медзакладів щодня привозять важкопоранених українських захисників із найгарячіших ділянок фронту. Після стабілізації – реабілітація. І нині інноваційне лікування доступне на базі однієї з лікарень. Це перший із національної мережі реабілітаційних центрів RECOVERY, що включатиме десять таких подібних на базі державних медзакладів по всій Україні. Реалізували потужний проєкт подружжя українських філантропів Віктора та Олени Пінчуків. На це спрямували одинадцять з половиною мільйонів доларів. За рік такі центри зможуть надати висококваліфіковану допомогу понад одинадцятьом тисячам пацієнтів. Подробиці дивіться далі.
Сучасний, інноваційний, безбар'єрний та з денним стаціонаром на тридцять ліжок. У Дніпрі, куди щодня евакуюють важкопоранених захисників України, відкрився перший реабілітаційний центр «RECOVERY», тобто відновлення.
Цей апарат знімає навантаження, вони тренують свої м'язи і поступово сила збільшується, і це допомагає відновити функції верхньої кінцівки.
Унікальність центру в його обладнанні, аналогів якому в Україні немає. Зали фізичної реабілітації оснащені тренажерами з віртуальною реальністю, що забезпечує оптимальний зворотній зв'язок із пацієнтом. Масштабний проєкт реалізують за гроші з продажу скульптури Джефа Кунса «Мавпа з повітряних куль», представленої Віктором та Оленою Пінчуками на аукціоні «Крістіс». Арт-об'єкт продали за одинадцять з половиною мільйонів доларів. Всі кошти направлені на проєкт «RECOVERY». Дніпровський центр – перший у національній мережі центрів реабілітації військових, яку заснувало подружжя Пінчуків. Всі десять центрів запрацюють вже до кінця року у восьми регіонах України.
Наш враг начал эту войну, чтобы забрать нашу независимость, чтобы уничтожить Украину, чтобы украинская нация, ну, как такова, перестала существовать. И поэтому э, мы, Украина, украинцы, мы сражаемся за нашу независимость, за нашу свободу. У этой войны много фронтов. Главный фронт там, где наши герои рискуют жизнью, погибают, это военный фронт, но также важнейшие фронты, там, экономический, политический, культурный, гуманитарный, медицинский. Вот с Леной, с моей супругой, мы думали, то есть мы стараемся помогать на многих фронтах, участвовать, потому что это очень важно, чувствовать, что ты участвуешь, ну, в этой борьбе. Мы решили создавать такие центры реабилитационные по всей стране. И решили их создавать максимально быстро.
Військовослужбовець Артем з позивним «Боцман» на війні з перших днів повномасштабного вторгнення. Доброволець потрапив під обстріл ворожого танку. Ледь вижив, ногу довелося ампутувати. Нині проходить реабілітацію. Каже, в цьому центрі все на найвищому рівні – і обладнання, і персонал.
В реабілітаційному центру теж дуже, дуже хороші фахівці.
Мені ду- дуже сподобалося. Я не жалію, що я за границю не поїхав. Все воно тут як, як в сім'ї. Підтримують і фізично, і морально, психо- психологічно. Підтримка добра тут.
Далі в Артема протезування, і боєць хоче знову повернутись на службу в З С У. Асистент фізичного терапевта Михайло встиг попрацювати з різними видами травм. Розповідає, цей комплекс тренажерів допомагає в реабілітації при різних функціональних порушеннях, зокрема після осколкових чи мінно-вибухових поранень. Саме такі комбіновані травми найважчі.
Під час мінно-вибухової травмуються і зв'язки, і кістки.
Тут, у центрі RECOVERY, різні фахівці об'єднались в мультидисциплінарну команду. Реабілітація, запевняють медики, потрібна з перших днів, тоді більше шансів відновити втрачені функції. І з таким сучасним обладнанням це набагато легше.
На сьогодні це обладнання – це просто космічний корабль. Все це залежить від того, що треба людині. Це так звана пацієнт-центричність. Ми сконцентровані на тому, що треба відновити у пацієнта. Реабілітація, яка зараз, це просто про життя, це просто про функціонування, це про незалежність і самостійність.
Засновники проєкту Віктор та Олена Пінчуки наголошують, для них честь підтримати українських захисників і створити цілу мережу центрів реабілітації.
Война, к сожалению, показала, что реабилитация это будет одно из важнейших направлений в медицине. Потому что вот эти вот, ну, минимум десятки тысяч героев, которым жизни спасены, которые ранены, жизни спасены, их нужно реабилитировать, возвращать. Задача эта и проблема это будет на годы, годы вперед. Потому что этим людям нужно будет помогать, очевидно, долго и постоянно, и в большом количестве. Поэтому подход должен быть системный. Врачи, слава богу, украинские очень хорошие. Просто частный сектор должен помочь государству максимально быстро это все запустить.
Проєкт RECOVERY включає створення національної мережі реабілітаційних центрів, реабілітацію військових у партнерських клініках, складне протезування військових, а також міжнародні освітні програми для фахівців-реабілітологів. За рік у Дніпровському центрі зможуть отримати кваліфіковану реабілітаційну допомогу понад шістсот пацієнтів, а вся національна мережа RECOVERY щороку допомагатиме одинадцяти тисячам пацієнтів. Христина Венгеліускайте, Єгор Махло, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.